Допомога армії залишається пріоритетним напрямом, у якому працює Вінницька обласна рада. На черговій 50-й сесії депутати прийняли рішення безоплатно передати військовим частинам обладнання на суму понад 3,7 мільйонів гривень. А також затвердили нові правила для дострокових пільгових кредитів. Тепер їх можуть отримати військовослужбовці та працівники релокованих підприємств. Військовослужбовці та працівники релокованих підприємств тепер зможуть отримати пільгові довгострокові кредити на житло. Таке рішення прийняли депутати облради на черговій 50-й сесії.
Також збільшена сума можливого фінансування, оскільки і будівельні матеріали зросли, і вартість житла зросла, тому як на ремонт, так і на придбання, аби цей інструмент ефективно працював, скориговані відповідні суми.
Також депутати ухвалили рішення передати територіальним громадам автомобіль, який буде використовуватися Вінницьким обласним центром служби крові при заготівлі донорської крові на виїзді.
Сьогодні переданий з міської комунальної власності автомобіль Mercedes Sprinter, це спеціальний автотранспортний засіб, який буде використовуватись обласним комунальним закладом «Центр крові».
Через війну безпека та оборона залишаються пріоритетними напрямками роботи обласної ради. Саме тому під час сесії депутати прийняли рішення передати військовим частинам необхідне обладнання, а ліцею, який готує майбутніх бійців повітряних сил, автомобіль. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».